Ми сьогодні підійшли до е, того формату співпраці міжнародної в регіонах, який е, передбачає те, що майже всі е, існуючі інструменти міжнародної допомоги двосторонньої співпраці відкриті для регіонів. Це достатньо величезні, великі спроможності, тому сьогодні уряд ухвалив рішення про запровадження посад заступників, голів обласних адміністрацій, військових адміністрацій, міст з питань європейської інтеграції. Це будуть окремо визначені посадові особи, які матимуть конкретні повноваження, конкретні елементи оцінки їх діяльності і будуть відповідальні за забезпечення впровадження євроінтеграційних реформ в регіонах, а також мобілізацію міжнародної технічної допомоги під потреби конкретного регіону. Сьогодні в рамках конгресу ми обговорювали те, що наші очікування, мої особисті очікування як профільної урядовиці полягають в тому, що не менше п'яти відсотків загального бюджету регіону буде мобілізовано через кошти міжнародної допомоги. Тому, власне, сьогодні ми заклали основу такої інституційної роботи з регіонами. Я очікую пропозиції щодо кандидатур відповідних від голів адміністрації, мерів міст. Традиційно хороша експертиза є в західноукраїнських областях, які безпосередньо межуються з країнами Європейського Союзу. Вже майже двадцять років реалізуються програми прикордонного співробітництва. Вони розширюються. Сьогодні вони є набагато більшими, ніж, ніж раніше, тому цей досвід є. Але, безумовно, не треба забувати про південні регіони. Це і Херсонщина, і Миколаїв, Одеська область, це портові, портові області, які також мають достатньо потужний досвід міжнародного співробітництва і поза межами Європейського Союзу. А Кіровоградська область у нас одна з найбільш дисциплінованих стосовно роботи по соціальному напрямку з внутрішньо переміщеними особами. Я думаю, що якраз в цій області можна буде підсилити експертизу в цьому, в цьому напрямку. Тому наше завдання, щоб не було розділень між областями. Відповідні люди будуть обмінюватись опит, досвідом, будуть навчання, буде підсилення спроможності, будуть спеціальні офіси створені для кожного профільного заступника, і ми будемо цю роботу налагоджувати.